Всім привіт! З вами Ірина і вітаю в перших літніх новинах зі світу британської королівської родини. Сьогодні буде кілька дуже неочікуваних новин, які повспливали аж за 22-й рік. Тож давайте з вами з усім цим розбиратися. Перша новина – це історія про заборону Меган та обкладинку Vogue. Стало відомо про серйозний скандал між Vogue та Меган Маркл. За словами джерела, Анна Вінтур забанила Меган Маркл для появи на обкладинці британського Vogue аж у вересні 22-го року, після того, як вона розчарувалася менеджментом команди Меган. Через цю історію Меган навіть розсварилася з редактором британського Vogue Едвардом Енінфулом через все те, що вони планували цю статтю про її діяльність, і все ж таки її відмінили. Репортаж мав бути прив'язаний до виступу Меган на саміті One Young World в Манчестері в вересні 22-го року. Меган після цього намагалася хоча б отримати цифрову обкладинку, якщо вже не зробили друк, але і тут їй відмовили. Тож її команда до цього всього наполягала на певних слоганах, вони вимагали все до деталей, вони не дуже мило спілкувалися зі співробітниками Vogue, розгорнули величезний список вимог. І коли Анна Вінтур про все це почула, вона просто сказала: ось і все, ми не будемо цього робити. Анна була в шоці від всього цього, що відбувалося, і джерело додало, що рівень бажань Меган до деталей контролю над ЗМІ майже як у Бйонсе. Але вона не Бйонсе. Через всю цю історію Меган не отримала обкладинку, вона навіть не отримала просто статтю. Однак хтось каже, що типу Меган була розслаблена і не мала жодних очікувань, але це її команда мала високі очікування щодо статті у Vogue. І тут таки сумно, що Меган втратила через всю цю історію дружбу з Едвардом. Вони познайомилися ще в 2016 році на спільному проєкті, і протягом наступних років Едвард активніше і активніше брав участь у публічних справах королівської родини. У 2019 році Меган та Енінфул співпрацювали над випуском британського Vogue, який найшвидше продали за 104-річну історію журналу. Вони розпродали його всього за 10 днів. Спочатку Енінфул навіть підтримував її інтерв'ю з Опрою, де вона знімалася у фільмі. Потім він підтримував Мегзіт, він максимально підтримував всі її проекти. У 2021 році він все ще захищав Меган, він називав її сміливою жінкою, він казав, що ставлення до неї дуже несправедливе і жорстоке, а тепер ось вони через всю цю історію посварилися, і людина, яка її захищала, ще й постраждала через її дії. В той час джерела, близькі до Меган, активізувалися і заперечують, що вона будь-коли прагнула з'явитися на обкладинці Vogue. Вони кажуть, що її просто запросили, вона не намагалася тут щось влаштувати, і просто вони розійшлися.
Через цю історію колишня редакторка Татлер Тіна Браун розкритикувала Меган. Браун колись написала біографію королівської родини, палацові документи. Вона сказала, що проблема Меган в тому, що вона має найгірші судження з усього в світі. Вона бездоганно в усьому помиляється. Це пряма мова Тіни Браун. Я маю на увазі, вона просто перфекціоністка, помилятися в усьому, що бачить перед собою, і все, що вона робить. Ще до того, як Меган стала Сассекською, вона вже почала створювати собі не найкращу репутацію серед редакторів журналів. І, на превеликий жаль, це правда. Згадаємо ще вересень 2017 року, за 2 місяці до оголошення про їх заручини з принцем Гаррі, Меган була на обкладинці Vanity Fair. І вона тоді дуже ображалася, що у неї питають про Гаррі, а не про її благодійну діяльність. Вона тоді і пізніше про це говорила, але в принципі її запрошували виключно через те, що вже були натяки на їх стосунки з Гаррі, і вона це також знала. Ми вже з вами розглядали величезну статтю від Vanity Fair до п'ятиліття виходу з королівської родини Меган та Гаррі. Vanity Fair просто розгромили дії Меган та Гаррі тоді. І тепер вона має скандал з Vogue. <laughs> Просто скоро так не залишиться жодного журналу, видання, таблойду, з яким би не посварилася Меган. Я ще потім побачила коментар від мого <laughs> просто улюбленого роял-коментатора Daily Mail: а чи є якийсь клуб виживших після Сассекських? Ну, ця історія дійсно не в найкращому освітленні показує Меган. Як же там пройшов тур короля та королеви до Канади? Чим все закінчилося і що цікавого було? Початок туру ми вже згадували минулих новин, а після цього, звичайно, по-перше, пройшло відкриття парламенту. Слова Чарльза дуже похвалили, сказали, що його слово під час відкриття парламенту – це дипломатичність, майстер дипломатичності, тому що все-таки все ще присутня напруга через слова Трампа, що Канада має стати 51-м штатом США, і вся ця історія. Сам Чарльз зазначив, це мій 20-й візит до Канади, який триває понад півстоліття, і мій перший як суверена. Як я вже казав раніше, щоразу, коли я приїжджаю до Канади, трохи більше Канади проникає в мою кров, а звідти прямо у моє серце. Промова завершилася закликом до подальшої єдності, сили в Канаді і сказав фразу «Справжня північ дійсно сильна та вільна». Я ж тут трішки асоціацію з «Грою престолів» для себе провела. Каміла, як завжди, виглядала прекрасно. Я обожнюю ці її блакитні, сині образи, мені все це подобається. Єдине, вона <laughs> на троні сиділа не так, ніби її мама з собою на роботу взяла, і вона от чекає, коли ж вони вже нарешті підуть додому. Вона так ручки склала і сидить, так чекає.
Брошка Каміли викликала багато емоцій у людей, вона доволі помітна і красива. Це герб королівських стрілків Канади, якщо брати точний переклад цієї брошки, який існує, скажімо так, офіційно. Але в англійській мові там слово не королівських, а королеви. Тому я б на свій лад переклала щось типу герб стрілків Канади королеви. Цифра 2 – це відсилка на першу назву полку, тому що він був другий полк. Каміла – полковник цього полку з 2011 року. І, звичайно, за інші дні у них було багато виходів. Наприклад, був захід в Ленсдоун парку. Це місце сили канадської культури, там місцеві фермери, їжа, підприємці, всі вони зустрічалися, щоб зустрітися з королем і з ним поспілкуватися. Окремо, звичайно, Чарльз та Каміла зустрічалися з новим прем'єр-міністром та його дружиною. Чарльз встиг дерево посадити, все як треба. У Сенаті король та королева отримали королівський салют від 100-особової почесної варти 3-го батальйону королівського канадського полку. Ще момент, кадр, коли Чарльз та Каміла були на тронах під час відкриття парламенту, майже ідентичний ракурс до фото, де королева Єлизавета і принц Філіп колись також відкривали цей парламент. Звичайно, король та королева поклали квіти на могилу невідомого солдата, і так як тур тривав всього 2 дні, то після всіх цих заходів вони доволі швидко повернулися додому. Цього тижня уельські у нас на законному відпочинку, у їх дітей знову канікули. Я взагалі не встигаю відслідкувати, як багато у них там канікул в цих школах. Але червень місяць обіцяє бути дуже насиченим для уельських, яскравим для всієї королівської родини, якщо вони цього раптом захочуть. Тож 14 червня нас очікує парад Trooping the Colour. Так, вже пройшов рік з нашого обговорення виходу принцеси. Я впевнена, що Кетрін і Вільям цей захід не можуть пропустити. Це просто неможлива історія. 16 червня буде День ордену підв'язки, і так як Вільям є членом ордену, він точно має бути в цей день. З 17 по 21 буде Royal Ascot вже знову. А 21 червня день народження принца Вільяма. А з 30 червня починається Вімблдон. Тому обов'язково підписуйтесь на цей канал, щоб все це не пропустити. Червень обіцяє бути, дійсно яскравим. І хоча зараз у дітей канікули, все одно Вільям заглянув до свого герцогства Корнуелл. Один з робітників навіть дав про це невеличке інтерв'ю, швидше я б сказала просто коментарі про принца Вільяма. Він трішки поділився, що Вільям – це суворий начальник, вибагливий, зі своїм списком вимог, але при цьому з ним дуже просто працювати, тому що він послідовний в своїх діях, І ти в найкращому сенсі цього слова знаєш, що очікувати від принца Вільяма в наступних словах, діях і планах. Співробітники між собою називають Вільяма «людина з місією». Він просить нас змінюватися та розвиватися таким чином, щоб досягти позитивного впливу в масштабі та з певною швидкістю. Знову я дивуюся швидкості того, як з'являються новини на просторах королівської родини. Нове фото Кетрін було опубліковано фотографом Джошем Шинером. Це саме він колись робив фото на день народження принца Луї. Це фото взагалі було зроблено ще до публікації про троянду, названу на честь принцеси. Цікаво, чому королівська родина не публікувала це фото, коли тоді стало відомо про цю новину. Як завжди, фото ми отримали через майже 2 місяці. Тим часом ще один предмет принцеси Діани потрапив на аукціон. От все принцесі Діані не дають трішки спокою. Тож буде проходити аукціон. І серед іншого там лист, який написала принцеса лакею Букінгемського палацу. Лист датований 31 липня 1981 року, тобто через 2 дні після її весілля з принцем Чарльзом. Продаж відбувається в аукціонному домі Julien's Auctions. У листі написано: «Дорогий Марку, я просто хотіла подякувати тобі за всю твою доброту та терпіння, які ти виявив до мене з моменту мого переїзду до Букінгемського палацу. Твоя компанія значно полегшила моє перебування, бо було так жахливо самотньо. Плюс ми так багато сміялися, що я не можу тобі достатньо подякувати. Сподіваюся, ти зміг насолодитися середою, плюс чи сподобалася тобі моя сукня? Я завтра вже від'їжджаю до Британії. Британія – це яхта. З усіма цими чоловіками навколо. Мені доведеться пильно стежити за Евелін. Погана новина полягає в тому, що я не їла жодного пластівця, намалювала смайлик ридання. Як я буду жити без своїх мисок пластівців? Смайлик. Велике спасибі тобі за те, що ти є. З великою любов'ю, Діана. 26 червня розпочнуться торги за цей лист, і ми дізнаємося, скільки ж за нього віддадуть коштів. Але я все ще дивуюся тому, що все ще, вже скільки років пройшло, на аукціон все ще потрапляють її особисті речі. Принцеса Анна повернулася на кілька заходів до Ліверпуля. Ну, по-перше, вона зустрілася з командою, яка лікувала людей, які потрапили до лікарні через нещодавний інцидент, коли автівка в'їхала в натовп. 47 людей було травмовано.
Взагалі, за планом, принцеса Анна вже мала бути у Ліверпулі, щоб відвідати корабель Кунард, який називається Queen Anne, який прибув у понеділок в рамках святкування 185-ї річниці судноплавної компанії. Але фотовиставка, яка мала відбутися з нагоди святкування, була, звісно, скасована після всіх цих подій, після інциденту на параді. Але корабель принцеса Анна все ж таки відвідала. Як він цікаво називається, Queen Anne, приходить до нього принцеса Анна. А тим часом принц Гаррі у Китаї. У нас не новини, а зведення даних, хто куди поїхав. Тож, принц Гаррі здійснив несподіваний візит до Китаю одночасно з державним візитом короля Чарльза до Канади якраз день в день. Може, він того й поїхав. Він відвідав туристичну конференцію в Шанхаї, де виступив за сталий туризм як співзасновник Траваліст, організація, яка пропагує екологічні чисті види туризму. Все, в принципі, логічно. Стало відомо про підпал однієї з ферм на території будинку принцеси Діани Алторпо. Фото опублікував особисто її брат і сказав, що буде проведено розслідування, хто і чому це зробив. Спочатку всі написали, що згорів сам будинок, я перелякалася, але, дякувати Богу, це була ферма, на якій не було людей, тому всі живі, здорові, все добре. А Меган тим часом дала ще одне інтерв'ю. Компанія Fast Company, знову трішки з пустого в порожнє про її бренд As Ever, але тут було дещо цікавеньке. У неї запитали про її фешн-настрої. Чи не думала б вона додати в свій бізнес трішки фешн-напрямку? Тут згадали і її Shop My Page, це сторіночка, де вона зараз не продає, але дає посилання на товари, які вона користується, там на ній бачили якийсь одяг. І що в 2019 році вона допомогла запустити капсульну колекцію жіночого робочого одягу на користь Smart Works, благодійної організації, яка допомагає жінкам знайти роботу. Тож, коли Меган запитали про потенційну лінію одягу, вона сказала, що такої можливості вона не виключає. Її слова: категорію моди я досліджуватиму пізніше, бо вважаю, що ця галузь для мене цікава, але трішки пізніше. Насправді, я думаю, що якщо Меган реально за це візьметься, то у неї знову все розкуплять, як, в принципі, розкупилися її чайочки, варенька і все таке. З точки зору товарного бізнесу, у неї розкуповують доволі швидко всі ці речі. Також Меган поділилася шматочком відео, яке не війшло в перший сезон шоу. Там вона разом з Ранді Карін розрізає ананас. Також її підпис під цим шматочком натякнув на те, що час передивитися перший сезон.
Так, вже цього літа вийде другий сезон цього шоу. А у мене підозра, що сезон має вийти, напевно, в першій половині літа, якщо вона так зараз постить, щоб його зараз передивилися. Якщо раптом ви не бачили моє відео про перший сезон її шоу, залишаю посилання. Доволі цікаве вийшло відео. Про кого з гостей другого сезону взагалі зараз відомо? Ну, по-перше, сама Меган розказувала, що шеф-кухар Хосе Андреас буде гостем її другого сезону. Тоді вона про це розказала на Times 100 в Нью-Йорку. Через кілька тижнів журнал People підтвердив, що Кріссі Тейген також доєднається до Меган в одному з майбутніх епізодів. Я особисто все ще трішки думаю про Гвінет Пелтроу. Це вже, звичайно, лише моя здогадка, але вона наче натякала на те, що вона може бути в сезоні, наче така, типу, може бути, я не знаю, але було б цікаво побачити, якщо до неї піде Гвінет Пелтроу. Тим часом вже другий день народження Ернеста, сина принцеси Євгенії та Джека Бруксбенка. Принцеса опублікувала купу нових фото і підписала: «З днем народження, мій улюблений Ерні. Тобі вже 2 роки, неймовірні 2 роки. Ти завжди посміхаєшся, смієшся, обіймаєшся та всім підіймаєш настрій. Ми любимо тебе, наш золотий хлопчик». Кількість цих нових фото просто гріє душу, і вони всі такі прекрасні і милі. Дуже мила родина. Трішки про подкаст Меган. Так, він завершився, але вона вирішила опублікувати додатковий епізод. Вона назвала його бонусним. І героїнею епізоду стала Тіна Ноулс. Вона
Мама Бйонсе. Насправді, тим фактом, що вона мама Бйонсе, можна було вже закінчити.
Думаю, таку людину Меган не могла пропустити в своєму списку гостей на подкасті.
Вона неймовірна жінка, їй зараз 71 рік, і вона нещодавно написала книгу «Матріарх». Вона поділилася тим, що також нещодавно перенесла рак грудей. На подкасті вони говорили виключно про бізнес, тому з цієї точки зору послухати було цікаво. Чому Тіна перейшла до цього бізнесу, а у неї, якщо що, 12 салонів краси, вона поділилася, як сиділа в салоні в 90-х. Їй робили зачіску 5 годин. Зробили добре, але в неї діти маленькі, це було занадто довго для неї, і вона прийшла до ідеї до цього салону. По розмові, до речі, можна зрозуміти, що вони знімали 5 травня, тому що Меган сказала, що Арчі завтра 6 років. Меган, не дивлячись ні на що, ні на скандали з Vogue, Vanity Fair, взагалі ким завгодно, все одна змогла запросити до себе маму Бйонсе. Тепер, якщо чесно, цікаво, якого рівня зірки тепер будуть приходити до Меган. Зараз стало відомо, що принц Гаррі говорив зі своїм дядьком Чарльзом Спенсером про те, щоб змінити своє прізвище і прізвище своїх дітей на Спенсер, на дівоче прізвище принцеси Діани.
Не дивлячись на те, що вони використовують Сассекс як прізвище, також стало відомо, що в сертифікатах про народження дітей і Лілібет, і Арчі все-таки стоїть Маунтбеттен Віндзор. І ось Маунтбеттен Віндзор він реально хоче змінити на Спенсер. Хоче все далі і далі відійти від своєї родини. Це, якщо чесно, неочікувано.
А на цьому я буду завершувати наші з вами новини. Дуже дякую за вашу увагу. Вам найкращої погоди та мирного неба над головою. Побачимося вже зовсім скоро. Бувайте!